Take me to your heart.
I belong, I belong to you.
Take me to your soul.
Playing on my melody.
Привіт-привіт усім привіт! Мене звати Юля, ви дивитесь канал Платтє-терапія. Сьогодні у нас з вами блузочка. Її ви можете виконати з будь-якої тканини. У мене це шовк, ви можете використовувати шифон, якусь бавовняну, натуральну тканину, а також деякі види трикотажу. Шовк в даному випадку це не трикотаж і тканина не еластична. Зараз будемо розглядати уважно фасон на манекені. Примірку, як завжди, на мені ви побачили на початку цього відео. Отже, суцільний крій, як летюча миша. На рукавах вставлена резиночка, вона еластична, це для того, щоб фіксувати рукав по руці. Можете не додати резиночку, а використати звичайний манжет. В-подібна горловина, її можете робити округлою. І з однієї сторони є драпіювання, яке надає об'єму і такого деякого ефекту нашому виробу, а саме цій блузі. На базі цього відео ви можете шити як сукню, блузу або ж туніку. Це вже за вашим бажанням. Шовк такий в стилі Діор, але тут написано диско, але стилістика така в стилі Діор. Цікаве поєднання фасону і тканини. Для того, щоб красиво виглядала ця тканина, їй необхідно було додати деякого шарму. І роздивляємося, що у нас по спинці. В бокові шви вшиті поясочки для того, щоб по спинці ми змогли красиво зробити лінію ось тут спинки по лінії талії. Також ви можете не зав'язувати ці поясочки, але з ними блуза виглядає більш жіночною та більш чарівною. Скільки необхідно тканини для саме такого фасону? Дві довжини виробу. Що сіє значить? Те, що я зараз кажу, дві довжини виробу. Це значить, що потрібно взяти сантиметрову стрічку кравецьку, підійти до зеркала, зняти висоту від верхньої точки плеча через верхню точку грудей донизу. Це і є довжина. І помножити її на два. Тому що будь-який фасон з моделюванням, він потребує більше тканини.
Але якщо б ви шили блузу і просто без моделювання, то ми завжди як рахуємо? Довжина плюс рукав. Це приблизно метр двадцять, метр сорок. І тут так само метр двадцять, метр сорок, в залежності від довжини. Обробка надзвичайно проста, прямою строчкою построчена в нас горловина після того, як ми обробили на оверлоці. Так само і лінія низу. Це може бути подвійна підгибка. Це два рази ми підвертаємо тканину і прошиваємо. Шов називається бебі або ж американка. Саме він називається так. Ви також можете використовувати бейку для обробки горловини або обтачку. Всі ці відео на каналі є. Переважна більшість зараз, саме на цей момент, відео зняте російською мовою. Це була моя помилка для того, щоб порозумітися з нашими сусідами. Більше я цього робити не буду. Чому рада? І вас я прошу підтримувати україномовний контент. Тож не забувайте про ваші вподобайки, про ваші коментарі. Якщо хочете задонатити, буду вам вдячна. Якщо хочете стати спонсором каналу, то під відео є кнопочка «Спонсорувати». Натискайте на неї і ставайте спонсором. Дівчатка і хлопці, бо є і хлопці, які також гарно шиють. Якщо ви ще не бачили урок плаття на мені, а це саме сукня олівець, то посилання знайдете в описі під цим відео. Сукня по фігурі. Для того, щоб плаття виглядало гарно по фігурі із дуже еластичних тканин, то під нього зазвичай ми надягаємо нижню сукню комбінацію. Для того, щоб втягти все те, що треба втягти, і підкреслити все те, що треба підкреслити. Ну що ж, на цьому все. Не забувайте, що що б ви не робили, робіть це гарно, тому що красу ми робимо своїми руками. Для себе та для своїх близьких. Бережіть себе, цьомки-бомки. До зустрічі!
Вітаю глядачів каналу Платтє-терапія. Сьогодні я планую пошити дуже цікаву блузу. Ви також на базі цієї викрійки можете шити з абсолютно різних тканин. Буде виглядати гарно. Але перед тим, як кроїти на тканині, ми з вами зробимо викрійку. Для чого берете папір та вашу базову основу. Якщо не знаєте, де взяти базову основу, то дивіться уроки по побудові базової основи саме по вашим індивідуальним міркам. Тобто ми шиємо на будь-який розмір по своїм міркам. Папір потрібно скласти ось так навпіл. В нас повний розворот, тому що на полочці або ж українською на пілочці у нас з вами буде там драпіювання. Ось я склала, бачите, навпіл. Ми беремо спинку, ми завжди починаємо зі спинки. Ось спинку. Довжина блузи може бути будь-яка. В мене буде приблизно сімдесят сантиметрів. Я потім зайве відріжу. Ось дивіться.
Ми з вами робимо суцільний крій. Це зробити дуже легко. Ось ми беремо з вами, ми беремо з вами нашу викрійку, притискаємо, потім визначитесь з довжиною блузону. Ось так. Від верхньої точки плеча. Ось наша довжина завжди тут. Так? Ну, приблизно сімдесят сантиметрів. Це ось сюди довжина. Отак точечку поставимо приблизно. Так, і тепер беремо рукав. І він продовжує ось так лінію плеча, бачите? Ось таким чином. Довжина може бути як три четверті, так і це може бути довгий рукав. Якщо довгий рукав, то паперу потрібно закласти трішки більше. Зробимо довгий, так? Давайте зробимо довгий рукав. Мені треба більше ось так. Паперу треба чимало, ну але що поробиш? Тут ось точечка ця є. Спинка притискаю. Рукав. Ось беремо в цій точці, не отак ми його притуляємо, хоча можете й так. Ось притуляємо так, щоб він йшов, бачите, ось так, як іде у вас ваш виріб. Оцей е, кут може бути як більш високим, так і більш низьким. Все від вашого бажання. Зараз трішечки ще все рівно підніму. Я вам скажу, на скільки сантиметрів від плеча. Зараз, давайте, бо мало. Мені здається, що цього мало. Отже, притиснули, визначили довжину, можете й плаття пошити. Потім рукав. Дивіться, тут у нас ось, щоб рукав був, ось тут скос плеча, ну скільки ви можете взяти? Так, щоб рукав пришпандьорить сюди, ось від верху. Хай буде п'ять сантиметрів. Ось так, як є, бачите? В нас рукав находить сюди, тому тут потрібно робити трішечки більше, бо буде мале. Зараз просто обводжу по контуру тут і тут, і верхню частину рукава. От зараз просто отут обвели все, все по контуру, ось таким чином. Обвели. Тепер, оскільки тут ми, бачите, наклали рукав е, на основу, так, ми тут відступаємо вниз до талії
Ось наша талія, або від талії вверх піднімаємося на п'ять сантиметрів. Ось ця точка в нас. І тепер від основи робимо прибавку, тому що річ має бути широка. Так, тут ми робимо прибавку три сантиметри. І від рукава робите прибавочку, ну, сантиметрів п'ять. Оця в нас тут точка з вами. Ось вона. І плавною м'якою лінією від цієї точки ось сюди до кінця рукава ми робимо. І тут додаємо ми з вами сантиметрів три. Тут, я казала, сімдесят сантиметрів, і тут по три сантиметри від вашої основи. Ось таким чином, бачите? Зараз вирівняємо ще. Все, це можемо ми забирати. Це ви так візуально обвели. Зараз ми попрацюємо ще трішки над цією викрійкою. Ось вам і суцільний крій. Без зайвих заморочок. Все, як ви любите. Так? З'єднали. І тепер увага, щоб тут не було в нас якихось негарних ліній, то цю лінію маємо зробити більш м'яку і плавну. Ну, десь приблизно так. Тут, тут рукав не має бути завузький, тому до рукава ще можете додати десь пів сантиметра. Ось до цієї точки. Чого? Тому що ця в нас по косій, і щоб тканина не перетягувала і не перетискала вас. Ну і все, можемо вирізати. Це спинка, яка у нас, бачите, складена навпіл. Викроюємо повністю нашу всю спинку. Рукав довгий. Можете, ну, додати ще пару сантиметрів довжини, але я думаю, що не потрібно. Берете тканину, в моєму випадку це шовк ось такий стилізований в стилі Діор, але тут написано диско. Бачите, ось у нас дві кромочки, я на лице прям викладаю викрійку, ось згин. У нас спинка без швів. І відразу ми притискаємо і вирізаємо по контуру. Чому? Тому що нам потрібна викрійка, ми будемо робити моделювання нашої пілочки. Притискаємо. Можете додати за бажанням довжини трішки, можете не додавати. Ось ми викроюємо повністю по контуру. Припуски на шви в нас вже включені були в нашу базову викрійку, але на всяк випадок ви можете додати, ну, буквально по пів сантиметра, ось так, по контуру всієї викрійки. Тому що шовк, він може бути більш вільним, скажімо так. Ось. Викроюємо, скільки потрібно тканини. В середньому дві довжини виробу. Тобто, якщо тут було сімдесят сантиметрів, то метр сорок необхідно для того, щоб пошити таку річ. Чому? Тому що у нас суцільний крій, бачите? Рукав, йому ж треба з чогось цю матерію брати для того, щоб робити викрій.
І ось так. Викроюємо по контуру повністю спинку виробу. Я тут трішечки додаю довжини теж пів сантиметра. Мені незручно кроїти, так тягнутися через весь стіл. Так, ось ми вирізали, спинка залишається такою, як вона є, я зараз там підрівняю. Так, ось ці моменти тут. Це ось все підрівняли, це є. Спинка є. Слідкуйте за тим, в моєму випадку я не можу розмістити викрійку. Ось, наприклад, якби спинка отак була викроєна, а полочка в зеркальному відображенні. Ось так. Це якщо у вас буде однотонна тканина, то бачите, ось як можна розкласти викрійку. Тут в мене не вийде, бо є надписи. Є надписи, я не можу отак от викладати викрійку. Тому викрійка викладається суто за малюнком. Пояснила чому. Тепер ми розкладаємо нашу викрійку. Давайте з цієї сторони, там якийсь трішечки замурзана викрійка. Так, ось. Оце тут у нас лице з вами. Підписали, що це лице. Тепер увага. Беремо лінієчку, ну або ж сантиметри. І нам необхідно зробити декольте із красивими драпіюваннями. Тут від підмишки ми спускаємось, ну, десь сантиметрів на шість, не на більше. І ось ця лінія, дивіться, отак от проведемо цю лінію, ми її потім зробимо більш такою красивою. Ось сюди. Так. Бачите? Зробили лінію. Трошечки її я можу, ну, зробити десь приблизно отак. Це як лінія декольте. Намалювали. Щоб була симетрія, складемо ось таким чином. Давайте спочатку визначимо горловину. Ось склала я навпіл, а потім від неї будемо вже лінії малювати. Так буде вам простіше. Давайте. Так, ну скільки? Ну, сантиметрів десять ось. Хай буде одинадцять. Так ось, одинадцять сантиметрів. І провела лінію.
Ага, бачите, тут низько, ось, горловина. Тепер від неї, так буде простіше, ось до цієї точки. Тут беремо сім, п'ять, шість сантиметрів, хто як захоче, і проводимо отак лінію. Від горловини від цієї, бачите? Тут я пишу лице. І можна трішечки отак поглибити цю лінію. От посередині скільки я взяла? Ну, сантиметра три, да? Отак. Посередині, оцей проміжуток, посередині відрізок, три сантиметри сюди вниз і отак от поглибили, щоб лінія гарна була. І ріжемо. Оце вже ви можете викроювати. Тільки не забувайте, що це лице. Щоб і на тканині оце у вас було лице. Лице, так і підпишіть. Лице. Зрозуміли, так? І тут у вас написано лице. Робимо моделювання ось цієї частини виробу. Ми сюди до плеча, отак. Через кожні, ну, через кожні три сантиметри отак проводимо лінії. Можете густіше, як захочете. Ну і тут не доходьте сантиметрів шість, воно там під пахвою не потрібно. Ну тут десь ось так, дивіться, візьміть сантиметрів шість-сім, так? І тут, щоб можна було обробити горловину, теж сантиметрів чотири. І ось ріжемо, не дорізаючи пару міліметрів до краю. І розвертаємо. Ну, скільки можете, стільки й розкриваєте. Бачите, ось яка в нас виходить викрійка. Чудна. І нам треба з цієї тканини, що залишилась, оте все якось покроїть. А як ми це зробимо? Зараз ось в мене осталась тканина. Зараз я положу і буду дивитися. Так, ось в мене є
Бо мені ж треба все пови... повикроювати. Тут мені залишається шматок. Бачите, ось які шматки, і з них треба зробити блузку. Ось так. Лице написано. Лице. Отак. <clears throat> Ну-ка, з цієї сторони. Дивлюся, щоб мені ж вистачило. Та має вистачить. Зараз будемо дивитися. Так. Ось положила, бачите? І викроюю цю частину. А потім те розсуну прямо на тканині, з цієї, що залишилась, буду вже щось мостить, видумувати. Викроюю це спочатку. Теж по пів сантиметра робимо тут припуск. А тут можете зробити більше, до сантиметра, отут по горловині. Щоб обробити горловину, перед тим, як зшивати, її обробимо. Бачите, я більше додаю тут. Так, і тут теж пів сантиметра я роблю припуск. Ось таким чином. Горловина. І тут ви можете відмітити, яка вона у вас була. Ось маркером видно. Так, ось прямо на тканині відмітите точечку. Де у вас декольте, а де продовження блузочки. Викроюємо по контуру. Викрійка, ось ця, що, що ми розсунули. Ось лінія декольте. І все інше ми розсунули. Слідкуйте за надписами. Бачите? Щоб надписи у нас були. Ну, тут, в принципі, можна і не слідкувати, бо воно таке все буде з драпіюванням. Так що за це можете, от за саме за цю частину можете не дуже перейматись, бо вона все рівно у нас з драпіюваннями. Бачите, ось як рукав розміщується. І там ще буде з чого нам поясочки зробити. Тканини потрібно багато, залишки якісь залишаються. Але ну як ви хочете моделювати? От за рахунок того, що у нас модельована кофтина, на неї потрібно так багато тканини. Але порівняно з тим, що ми використовуємо з вами завжди, це який в нас розхід? Довжина блузочки плюс довжина рукава, то в принципі те саме, метр двадцять, метр сорок потрібно на блузу. Тобто нічого суперстрашного з розходом тканини у нас не трапилось. Тут я трошечки потім підріжу, так? Ось ви бачите, як я роблю, мені через стіл незручно тягтись, але ж вже
Але вже ми все з вами робимо. Так, це сюди. І тут оце зайве. Тут має бути до сантиметра максимум. У нас з вами прибавка, припуск на шов. Є! Ура! Хто молодець? Звичайно, що я молодець. І ви молодці. Тепер я дивлюся, чи в мене тут буде з чого зробити маленькі поясочки, щоб вставити в бокові шви. Та буде тут з чого поробити. Все, зайчики, викрійка готова. Зараз ще поясочки покроїмо. Викрійка готова. Це те, що ми з вами розмодельовували. Це такий цікавий в нас рукав. Це все збереться в драпіювання з однієї сторони. І буде тут у нас з вами драпіювання. Але перед тим ми з вами обробимо горловину. Це обов'язково, бо буде незручно потім обробляти. І зараз ще поясочки потрібно вирізати. Я дивлюся, з чого? З чого я можу їх зробити? А ось, дивіться, тонесенькі поясочки. Ось у мене тут навіть вийде. Бажано, щоб вони були ширші, але от скільки в мене є тканини, такі вони й будуть. Бачите, от тут ось огризочки збоку в мене залишились. Коло кромки. Яка тут довжина? Приблизно шістдесят сантиметрів і ширина ось та, яка в мене тут дозволяє мені зробити моя тканина. Близько шести сантиметрів. Ось такі два поясочка. Можна брати більше, можна брати ширше, але оскільки, то я те, що маю, з того і роблю. Навіть тут буде менше, бо тут нерівна ось ця. Так. Так. Все. Є. Навіть обійдемося з вами без обтачок. Так, зайве з столу прибираємо і починаємо обробку. Обробка, вона у нас проста. Так, оце я розріжу. Вирізала два пояска. Складаю навпіл. Так, вони в мене будуть такі тонесенькі, але ж ну що поробиш? І зашиваю отак. Ну, як звичайно. Тут ще ось якийсь трішки бракований. Ну, зроблю надзвичайно тонкі такі, бо в мене ширші не вийдуть. Просто зашиваємо два поясочка. Два поясочка є. Далі. Горловина спинки. Можете бієчкою відразу обстрочити. Отут.
Або зробити підгибку. Оверлок або подвійна підгибка, і потім прямою строчкою відстрочіть. Краще або бійкою обробите, як захочете. Так, це спинка. Далі по спинці відразу ж, отут відступаємо по три сантиметри з кожної сторони. І як будуть готові ваші пояски, де я їх вже діла, ось вони. Як будуть готові, пришиваєте, відразу отут фіксуєте готові пояски до спинки. Отут. Зафіксували. Спинка, понятно, і обробили горловину відразу ж. Тепер оце наша цікавезна, цікавезна річ. Тут відступили п'ять сантиметрів, тут відступили сім. Ось тут де рукав. Прострочили два рази ниткою і зібрали на нитку. Оцей край обробили на оверлоці. З цієї сторони проклеїли клейову паутиночку, завернули і прямою строчкою прострочили. Я думаю, зрозуміло. Друга частина нашої кофтини. Ну, тут легше. Тут легше, бо тут ви можете повністю все оце пройтися на оверлоці, так? І ось цю частину просто потім отак підвернуть, а ця залишається просто оброблена на оверлоці. Горловина, щоб потім можна було з'єднати. Зараз я це все підготую і буду показувати, ну, щоб вам візуально було зрозуміло, що зроблено. Оброблена горловина спинки. Я просто підвернула, проклеїла паутиночкою, зробила форму, прострочила прямою строчкою. Поясочки пришили ось так по боках. Це спинка. Тепер наші пілочки. Значить, більша половина пілочки. Прострочила на оверлоці, ось повністю все. Потім зробили розсічку. Що таке розсічка? Просто розрізали. Цю частину підвернула, проклеїла і зашила. Інша частина. Прострочили два рази прямою строчкою, стягнули за нитку, рівномірно розподілили. Тут також обробила, бачите, і прострочила. Тепер необхідно, перед тим, як пришивати, обробити оце на оверлоці. Ну, або ви разом можете оце притулити одне до одного і тут пришити разом на оверлоці. Це вже як забажаєте. І так, і так можна. Головне, щоб отут ви состикували горловину потім. Я думаю, зрозуміло. І так, і так можете зробити. Я оброблю оверлок і просто прямою строчкою прострочу, зроблю в розпрасування, щоб тут не було потовщеного шва. Так, і ми з вами отримаємо полочку, З драпіровкою, з драпіюванням на ось одній її частині. А потім вже ви зрозуміли, що потрібно зробити. Нам потрібно з'єднати з вами спинку, ось покласти лицем до лиця, пояски всередину, так, і зшити рукавчики, бокові шви, обробити низ блузи і рукави. Рукав може залишитися якось таким прямим, так можете там резиночку вставити чи манжет, беєчкою обробити, як забажаєте. Все, у вас готова дизайнерська чудернацька блуза. Її можна робити в вигляді джемперу. Це може бути блуза з шовку чи з шифону, з сітки, з чого забажаєте. Або подовжуйте на тридцять-сорок сантиметрів і у вас буде сукня. На цьому все. Не забувайте ставити вподобайки. Бувайте здорові! До зустрічі!